Христос Воскрес, мої любі сонечки! Звичайно, ця божественна, неймовірна зірка Христос – це свідомість божественна, висока, звичайно, дуже щедра. І вчора так само на заняттях групи прийшло передача таких сакральних знань, сакральної енергії Христа, його вищої кристалічної енергії. Це просто неймовірна енергія, яка трансформує карму. Ми вчора працювали, а після занять взагалі сталося диво. Ця енергія ввійшла в моє серце і по всій планеті просто розлилась блакитним сяйвом сонечки. Але для нас всіх, українців, для всіх тих, хто йде з Творцем, хто шукає Бога, ми сьогодні отримали ченелінг. Ця енергія війшла в мене таким неймовірною сферою, і зараз я вам її передам і розпакую те, що для всіх нас прийшло. Сідайте, мої любі українці, відкривайте свої серця і слухайте Божественне послання, ченелінг від Христа. Божественний Христос, вітаю тебе, вітаю, любая. Божественний Христос, яке послання для всього людства, для українців? Можливо, тобі є що нам передати важливе, сакральне. Звісно, є. Я хочу сказати вам, що шлях розпочинається в вашому серці. Шлях до Бога, до мене. Тільки цей шлях є вірним. Решта, не дивіться у зовнішній світ. Він ілюзія, дивіться у внутрішній свій світ та пробуджуйтесь. Українці пробуджуються, і це добре. Вони покажуть приклад пробудження для всіх інших націй та поведуть за собою цілі світи. Вам здається це зараз марним, неможливим, тому що ви бачите більшість руйнування. Так воно і є. Але серед руйнування народжується світло божественної любові. Саме місія України є світло, нести світло та дарувати його іншим. Ця пробуджена країна, ви є люди цієї країни, яка несе особливу місію, місію пробудження вас та всього людства. За вами піде весь світ. Ви надія всіх. Дякую, величний Христос. Щодо закінчення війни. Війна розпочинається та закінчується в вашому серці. Відчуйте це і будете знати, що ви створюєте. Сама головна війна в вашому серці. Зруйнуйте її у собі, і буде мир у всіх завжди. Люблю вас, ваш Христос.